Навчилася готувати наваристий м'ясний холодець за п'ятнадцять хвилин. Прозорий, наче вимиті перед Великоднем вікна. Я з дитинства люблю цю страву. Навіть вмію варити той, на який треба витратити весь день. Сьогодні у мене на такий рецепт немає часу, бо в мене є маленька дитина. В мене є п'ятнадцять хвилин, і я покажу, як за такий екстра короткий проміжок часу я встигаю приготувати рівно чотири тарілки ідеального холодцю, бо готую його виключно для себе. В скороварку кладу дві курячі ноги, дві морквини, одну цибулю надрізану та літр двісті мілілітрів води. Туди ж два лаврові листки, трошки чорного перцю горошком та куркума на кінчику ножа для кольору. Закриваю, вмикаю на п'ятнадцять хвилин. Справедливо назвати цю страву лінивий не холодець, бо я замочую п'ять столових ложок желатину в ста мілілітрах води. Так, ось така хитрість. Бульйон зварився, пахне просто ідеально. Овочі вже не потрібні, а курку вибираю до миски. Бульйон проціджую через сито. Який красивий золотий колір. Додаю солі до смаку та розбухлий желатин. Одразу в гарячий бульйон. Розмішую ложкою, щоб желатин розчинився. Тепер покажу вам геніальний девайс, який має бути в кожної господині, що готує холодець. Це глечик, в якого рідина витікає з дна. Зараз все побачите. Ех, який ароматний бульйон. Наливаю його до цього чудо-глечика. Весь жир підніметься наверх. Це якась магія. Я ще не бачила такого рецепта ні в кого. Розкладаю чотири тарілки, об'єм кожної має двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер просто натискаю на ручку і лється холодець без жиру. Ну хіба це не геніально? Ніяких вам марлечок та паперових рушничків. Весь жир просто залишився у глечику, а рідина холодця в тарілочках. Ой, я не можу, дуже тішуся. Холодець в мене прозорий, як скельце. М'ясо після скороварки обирається на раз-два. Щедро викладаю його до тарілок, розрівнюю виделкою. Відварену моркву вирізаю квіточками та по дві штуки до тарілки. Також для краси кладу петрушку. Така краса! Обережно кладу до холодильника десь на дві годинки. Ну, ось і результат. Кажіть, що хочете, що це м'ясне желе чи не холодець, але для мене це холодець. Такий прозорий, пахучий, наваристий, без присмаку кісток та ратиць, а просто курячий, ідеальний. Я вважаю, що це ідеальний рецепт, особливо для матусь маленьких дітей, в яких дуже мало часу в добі. Хтось любить холодець з хроном, хтось з гірчицею, а я люблю з цвіклями. Це смакове поєднання – це космос. Ідеальна святкова страва, яку можна готувати хоч щотижня, а не два рази в рік. Більше смачних рецептів шукайте на моєму ютуб каналі «Вдома смачніше».